Пане Михайло, ну справді благороднішого вчинку і заяв, як оцей мільйон снарядів, годі очікувати від Європейського Союзу. Але на практиці виявляється, що важко їм домовитися між собою. Як ви думаєте, чи вплинуть наші заклики, зокрема й нашого керівництва військово-політичного, на те, що такий компроміс буде знайдено і ці снаряди почнуть в Україні з'являтися?
Якийсь компроміс буде знайдено, але нам потрібно розуміти всім в Україні, що ця війна не європейська, і європейці навіть в постачанні таких озброєнь для України, вони притримуються принципу підтримки власного виробника. І тому зараз дуже величезні проблеми з тим, щоб заказати ці снаряди де тільки можливо. Можливості європейської оборонної промисловості наразі зараз немає, щоб поставити велику кількість снарядів досить такий короткий термін. А заказувати за пределами ЄС дуже і дуже непросто, і європейські політики, вони ну, власні інтереси на першому місці, тому що скоро вибори.
Пане Михайло, ну і хочеться уточнити, мова ведеться про 155-й калібр.
Абсолютно точно, мова просто, це основний калібр, 105-міліметровий це геть інше, танкові снаряди інше, а ось артилерія і ці 155-міліметрові снаряди, вони використовуються зараз на фронті найбільше.
Пане Михайло, так а оцей, ну, піар, назвемо тоді його вже так. Навіщо він? Це ж зовсім не іграшки, і снаряди ми так чи інакше отримуємо і купуємо, і виготовляємо якісь, але оцей мільйон обіцяний, навіщо це європейським лідерам?
Ну, все, ну, не можна говорити, що Європа, вона єдина. Ці країни, Балтійські країни, Польща, Словаччина, вони розуміють, що у випадку програшу України наступні вони. Для європейців це не так очевидно, незважаючи на рік, навіть вже більше війни, вони думають, і вони, що війна це далеко. І тому всі інші моменти з постачанням зброї, з допомогою України, вони розглядають виключно внутрішні політичні інтереси.
Тобто, ну, на цьому можна попіаритись і заробити собі бали перед виборами.
Так, абсолютно точно. Це не така вітчизняна війна і не європейська війна зі злом, про який говорять, ну, багато хто.
Пане Михайло, така, які ось терміни, коли вони домовляться, на ваше бачення?
Ну, це дуже складний процес домовленості, але я думаю, що найближчими тижнями буде прийнято якесь компромісне рішення. Тобто якась частина все ж таки буде заказу, такого величезного заказу, вона буде знаходитися в Європі, у європейських виробників, а частину все ж таки закуплять за ці гроші в Сполучених Штатах або Південній Кореї.
Пане Михайло, Жозеп Борель назвав цифру в 600 мільйонів, що там уже процес снарядів пошуку чи виготовлення йде. А на цю суму скільки це снарядів?
Стандартна ціна 155-мм снаряда $1000. Це
Ну, тобто це серйозні, да, от максимально?
так, досить серйозна партія, але ж таки, ну, це $1000 без перевезення, без всього, ну, тобто це більш-менш така ціна, яка рахується на міжнародному ринку озброєнь.
Угу. Ну і все ж таки, чи будуть Європейський Союз шукати допомогу в цьому питанні, можливо, залучення фінансів там, від США чи від Кореї Південної, чи щось таке, чи самотужки будуть вони це долати, цей виклик?
Питання не в фінансах, фінанси є. Питання, хто буде, в чиї кармани підуть ці гроші, тобто хто буде виготовляти ці снаряди. Питання про фінансування цього величезного проєкту, воно, ну, зовсім не має ніякого сенсу, гроші є. А ось хто саме буде виготовляти, оце величезне питання. Ми бачимо економічні проблеми, економічні власні інтереси, наприклад, з агропродукцією, яку ми бачимо останнього дня.
Угу.
Тобто, незважаючи на те, що всі підтримують Україну, але власний ринок, він важливіший, ніж війна, ніж доходи, які, ну, та Україна отримає за продаж цього агропродукту, і вона ж використана на європейську ж зброю.
Пане Михайло, маю ще до вас кілька запитань. Вони вже не цієї теми стосуються, але все ж таки снарядів. Ми чули з цього зливу пентагонських документів, що з Кореєю хочуть контактувати, зрештою союзників, особливо США, і хочуть, щоб Південна Корея відкрила свої склади і допомагала Україні опосередковано, да, можливо, через американські компанії. Але ж, як ви собі це бачите, зможуть вмовити США допомагати Південну Корею Україні?
Абсолютно точно вони вже досягли певних домовленостей, і Південна Корея передає 500 тисяч снарядів 155-мм Сполученим Штатам взайми.
З тим, що американці не будуть передавати саме ці снаряди до України, але американці їх просто замінять на власних складах, і 500 тисяч, які там знаходились до цього, вони просто будуть відправлені в Україну. Тому що зараз Південна Корея знаходиться в дуже важкому геополітичному стані, там і Тайвань, і Китай, і Північна Корея, яка використовує зараз ядерні і балістичні ракети.
Угу.
Ну, дуже, дуже їм непроста ситуація, але вони знайшли можливості допомогти Україні.
Ну, зрештою, все по-чесному, да, США свої передасть нам, ті компенсує, тут зрозуміло. І ще, пане Михайло, є до вас запитання стосовно Бразилії. Вже у них серйозний арсенал оцих ось снарядів саме для танків. Це інший калібр, не 155-й. Але з Бразилією у нас якось не дуже щось складається. Президент одне їхній говорив, потім передумав, на щастя, але з Німеччиною він щось не дуже контактує, а ми просили, і Німеччина просила передати ці снаряди. Що ми побачимо в цій ситуації найближчим часом?
На жаль, на Бразилію розраховувати не можна, тому що вона входить в такий собі геополітичний союз БРІКС. Це Індія, Росія, Китай і Бразилія. І є певні домовленості з Москвою. І все це, що відбувається в рамках цих домовленостей, снарядів для «Леопардів 1» ми, на жаль, думаю, не побачимо. Але буде якесь інше рішення. Можливо, це буде пряма закупка третьою країною для України.
Ну, хоча б президент їхній свою думку змінив, чи, може, думку не змінив, але риторику точно змінив уже на більш м'яку до нас, на щастя. Вам ми, пане Михайло, дякуємо за те, що розказали нам про особливості цих серйозних процесів, які відбуваються в Євросоюзі і у всьому світі. Михайло Жирохов, військовий експерт, долучався до нашого ефіру.